Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. У Тернопільській області звільнили з роботи патрульного Олександра Рибалка, який зупинив суддю Тульчинського райсуду Вінницької області Сергія Ковганича. За словами патрульного, чоловік перевищив швидкість, згодом утік з місця оформлення порушення та наїхав на ногу патрульному. Мало того, що суддю просто відмазали від покарання, Рибалку звільнили з посади і засудили до 3 років іспитового терміну. Абсурдність даної ситуації просто переходить усі межі. Загалом у березні 23-го Ковганича зупинили за перевищення швидкості. Суддя їхав за кермом свого Mercedes-Benz зі швидкістю 110 км на годину при дозволених 50. Окрім описаних вище дій, суддя почав погрожувати патрульним та намагався використати свій статус. Дуже цікаво спостерігати за тим, як наша чесна судова система постійно реформується, які скажені гроші в неї вкладаються західними партнерами і як досі людей ділять на панів, яким дозволено все, та рабів, з якими можна поводити себе як захочеш. І в цьому всьому жодної справедливості. Звичайно, патрульна поліція поскаржилася на дії судді до ВРП. Загалом лише один з членів ради склав висновок про необхідність звільнення Ковганича. Утім, як не дивно, інші колеги не погодилися і натомість закрили провадження. За їх словами, вони не побачили в діях судді якихось порушень. Найбільш дивно, що винесла такий вирок Вища рада правосуддя, що була вже неодноразово реформована, і працівника, подібного до Ковганича, у ній вже б давно не мало бути. Дуже сумно, що в нашій країні досі наявна проблема з справедливим судом, через що більшість елітних персон відчуває вседозволеність та безкарність. Та все ж будемо сподіватися, що справедливість існує, тому кожен проплачений та нечесний вирок буде повертатися нашим суддям вдвічі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.